Так, друзі, всім привіт. Думаю, що зіграти. Розглядали Е4, Е5, кінь F3. І існують там якісь варіанти, такі дивні продовження. Ну, наприклад, ферзь Е7. Ось, Тимур Раджабов так зіграв. Захист Гундерама. Давайте підемо в це. Окей, тут важливо ще там d4 не пропустити. А, d4 там досить неприємний хід. Так, ну і тут кінь буду наскакувати. Давайте поки що зіграю. Кінь c6, акуратно. А, бачите, d4. Так і хоче проштовхнути. Ну, розуміється. Він. Але там на взяття пішак буде висіти, тому. Мені здається, поки. Давайте я все-таки фінкетую слона. Окей. Та ну. Ну, це вже все, я вже втримав позицію. Ось. Ці всі ходи. Ну, вони по виду виглядають, ніби вони хороші, ніби все він там правильно робив гравець. Ось, але насправді. Ну, я собі спокійно. <coughs> Спокійно розіграв те, що хотів розіграти. Так, можна побити. Якийсь d5 завжди тут є. Але d5 не хочеться, там можна підставитись. Ну, давайте. Назад просто ферзем зіграю. Ідея проста, на пішак вперед, кінь. Кінь d6, все захищаємо, пішаки захищені, білопольного слона немає, що досить важливо. І кінь йде шляхом А6, F8, підрив потім C6. Ну і позиція суперова. <coughs> Рокіровка. Можна і c5 відразу зіграю. Може, давайте c6. Король h8. А поки що пограємо. Пограємо, супернику дамо походити.
Угу. Без проблем. Пішак вперед. <coughs> Побили. Тепер тура. Дивіться, як тура десь може заходити. Давайте будемо здвоювати тури по лінії. Чому би ні? Добре. Тут цікаво, куди забрати туру правильно, бо там буде якось. Окей, давайте на останню лінію, бо там не хочу підставлятися нікуди. Пішак вперед побив. Пішак побив, кінь побив. Немає проблем. Пішак вперед ось тут можна сходити. Ну, якось. <coughs> Відкривати свої фігурки. Так, тура буде помилковий хід тура. А1 програє відразу суперник. Окей, добре. Так, пішак вперед. Так, слон йде. Це було прогнозовано. <coughs> Можна конем закритися, кінь б'є, слон б'є, слон б'є. Непогано. А можна побити спочатку слона, тоді б'є ферзь, тоді кінь закривається. Так, ну взяття тут обов'язково якесь має бути. Можна конем зіграти. Можна зіграти. А, ні, конем не можна, там ферзь б'є, б'є. <coughs> Знаєте, що я подумав, що краще короля на G8 зараз тримати. Щось я не бачу перспективи грати якось ферзем чи конем. Ну, конем там треба грати. Щось я цього не побачив, що там дійсно це корисно. Давайте коника повертаємо назад, щоб ніяких шахів не було. І я готовий десь <coughs> грати. G5, А6.
От вам захист Гундерама. Окей, він свою лінію намагається гнути, я буду свою. Побили. І пішак вперед. <coughs> Ну, от йому треба було розуміти, що я тут не обов'язково буду бити. Взагалі не треба бити. Давай. Наступний хід просто буде G4. Ну, з певними такими труднощами для суперника. G4. Не знаю, куди він коня хоче повертати. Окей, це добре. Тепер його ферзь, куди його ферзь буде ходити. Давайте спочатку, може, коника свого поставлю. А, кінь тут дуже сильно буде виглядати. Пішак вперед буде гарний хід. Можна відразу шах. Ну, давайте ферзя спочатку, тоді зайду ферзем сюди шахом. Можна шах дати зараз. Давайте шах. Це, здається, непогано. Ну, тут же близько має бути до виграної, тому що, ну, наступний хід ферзь h3 з матом. Тому. Ну, окей. Він так і хоче, щоб я зайшов ферзем на h3. Тому <coughs> доведеться, напевно, віддавати коня. Я поб'ю ще одну коня. Ну і там мат все одно. Окей, ну якось. Ніяк він не рятується. Ну, така. Такий захист Гундерама. Ось так от він розігрується. Там от питання якраз з тим чорнопольним слоном, що його якраз не можна нікуди толком вивести, тому що ферзь Е7. Ось, але мені здалося, що G6 ідея з фінкетуванням цього слона. Не пам'ятаю, чи точно так зіграв Раджабов. Ось. Я приблизно, я бачу повністю цю партію, приблизно я намагався так грати, якісь такі речі робити. Окей, ну от партія завершилася.
Точність була непогана, 91,8, лише оцей хід королем на H8. Ну, те, що я після того сказав, що от все-таки короля на G8 і повернув. Ось, не був це хороший хід, проте, знову ж таки, 0-4, нехай, окей, він все одно робить помилки тут. І почалося все. А5, розмінялись, тура зайшла, друга тура, ну це вже, ну, повністю ідеально партія зіграна. І отут стратегічно, ну, чому він поліз в ту сторону, незрозуміло, пішак вперед. Взяли, взяли, насправді, що робити, назад коня повернув, але вже трішки пізно було. Конем сходив, ще й ферзь заходить тут шахом, ну а тут же взагалі ситуація погана. 2300 суперник, здається, такий вже більш-менш непоганий. Ось така от партія була.